Ось напишіть в коментарях, чи полюбляєте ви гори або більше полюбляєте пасивний відпочинок на пляжах, тому що пляж залишився внизу. І треба розуміти, що як би важко не було, потім, коли ти підіймаєшся наверх і бачиш все навколо, як helicopter view, це називається, з гелікоптера. По-перше, ти розумієш, що вже, можливо, твої проблеми і не проблеми зовсім, а так, трішки задачі, які обов'язково вирішаться. І тобі стає легше. Легше від тієї краси, яку ти бачиш зверху, потім від розуміння того, що ти підеш донизу потім. Дорога донизу не завжди буває легкою, тому що якщо ти спускаєшся по якихось камінцях маленьких, то ноги напружуються. Але якщо по якихось сходах, то буде більш легко. Тому все наше життя, знаєте, складається з таких сход. То наверх, то вниз, то в яму потрапив, то виліз. Не треба засмучуватись на цей приклад, не треба тривожитись, не треба негативно відноситись до цього життя і, знаєте, нарікати на оце все. Все важко, мені боляче, мені складно, то-то-то. Треба е, жити якось більш легко позитивно, з позитивним мисленням. І радіти життю кожного дня, дякувати вищим силам, що те, що є, те, що вони відправили, то все на добре. І ви вийдете з цих пригод новою людиною, більш впевненою, більш рішучою.